Експромт. Друзі, є справа до вас. Давайте поговоримо трохи про український контент, український YouTube, професійний, айтішний. А, дивіться, зараз з'являється все більше і більше українських YouTube-каналів, телеграм-каналів, різних спільнот. Ми потребуємо вашої підтримки. Я зараз кажу про мінімум, про просто десь залишити вподобайку, залишити коментар. Це дуже допомагає розповсюдженню контенту. Ми навряд можемо чекати, як знаєте, в стандартному режимі ще багато років, поки воно якось само собою розійдеться, розвинеться. Ми потрібні, а, потрібні нашому простору, потрібні нашій спільноті. Так, нас не вистачає. Однак без е, підтримки, без того, що ми не бачимо бодай би ті ж самі вподобайки авторів, часто це демотивує. Я бачу, як канали з'являються і засинають, і так далі. Так, ви можете сказати, що не у всіх гарна якість, там ще щось, але дивіться, це ж все одно рух а, назустріч один одному, так? Ми розвиваємося і можемо розвиватися. Однак це має відбуватися, як на мою думку, у взаємному режимі. Від вас вподобайка – це не тільки сказати «нам все подобається», а й залишити коментар. Коментар не тільки, що все подобається, а що, можливо, ось тут не подобається. Подивіться на інтерв'ю, які є на цьому каналі. Це онлайн, і ви сміливо залишаєте і критичні коментарі. І ми їх всі читаємо, і це важливо. Це не тільки додає популярності контенту, але дає нам від вас зворотний зв'язок, що вам подобається, що вам не подобається. Інше питання, як ми на це реагуємо, у нас є і свій погляд, звісно, але ми точно бачимо, що а, цей контент не залишає вас байдужими. Ми точно бачимо, де, наприклад, ну, може, ми на щось не звертали увагу, так? А ви декілька разів прокоментували, і ми, звісно, поміркуємо, чому така реакція, можливо, нам також треба десь розвиватися і вчитися. Я не вважаю, що експертом є людина, яка вже закінчила свій розвиток і тепер може тільки якісь поради роздавати. Ну, зовсім ні. Тому ми також розвиваємося. Я закликаю вас підтримати не тільки цей канал Q A Україна і не тільки мене, але і весь інший.
контент, особливо YouTube, тому що максимально складно розвивати саме його. Я не буду вже багато казати про конкуренцію, на жаль, досі з російськомовним контентом, автори якого не українці, що особливо неприємно. Тому я закликаю вас залишити тут коментарі, залишити вподобайки. Якщо ви хочете просто підтримати український професійний контент, дивіться, на цьому каналі є співбесіди, співбесіди людей різних рівнів, а, інтерв'юєри різні люди, так, щоб ви бачили різні підходи і то, як і різні кандидати реагують, і як різні інтерв'юєри ставлять свої питання. Зараз запущений курс ейч ті ем ел для тестувальника. Все це робиться абсолютно з енергією, типу, просто треба робити. Я не дуже дивлюся, скільки там переглядів. Ну, тобто, якщо мало переглядів, я а, хочу зробити курс, я його роблю. Я думаю про майбутнє, про те, що він, якщо не прямо зараз вам знадобиться, то е, він залишається тут. І він може знадобитись іншим людям, новим, які прийдуть, прийдуть на канал. Але, звісно, мені хочеться відчувати, що це комусь потрібно. Тому, якщо ви хочете підтримати український контент, я закликаю вас підписатися на цей канал. А, закликаю вас подивитися, які є тут відео, походити, позалишати там свої вподобайки. Нам потрібен такий буст. Ще раз, не тільки про цей канал я кажу. Якщо у вас є ваш улюбленець, хтось, хто подобається вам, з будь-кого з українського контенту, сходіть на його канал. Перевірте, чи ви підписані на цей канал. Обов'язково підпишіться. Якщо ви бачите нове відео, ну залиште ви ту вподобайку. Напишіть ви коментар хоча б заради підтримки. Це справді дуже допомагає нам, навіть коли ви пишете цей коментар для підтримки. Так, ми все одно бачимо, що ну, ви хочете підтримати. Це правда дуже важливо. Креатори, автори, у більшості, у більшості ми дуже а, чутливі до зворотного зв'язку. У більшості. Особливо, коли це робиться наочно, власним обличчям, в камеру, готуються там і так далі, вкладається багато зусиль. Тому хотілося б, щоб у нас був такий активніший зворотній зв'язок, щоб ви більше казали, що вам хочеться. Так, на, м- коли була така хвиля, десь одразу після початку Великої війни багато було розмов про те, що потрібен український контент, така була хвиля активності. І в той же час ви казали, що потрібно нам щось там якісне, що а чогось все одно в українському контенту немає. І типу, що ми тому і не дивимось. Але ж нам потрібен цей зворотний зв'язок. Ви можете сказати, а от хотілося б ще от, от такого б. А нам хочеться ось таке. Плюс дивіться, ми ж спілкуємося між собою. Можливо, ви залишаєте тут коментар і кажете, мені був цікавий такий формат, такий там, наприклад, подкаст чи ще щось. А я розумію, що мені воно не дуже якось там цікаво, але моєму якомусь знайомому, який також робить контент, воно цікаво. Я йому віддам цю ідею і скажу, дивись, люди кажуть, їм це подобається, вони хочуть, може зробиш, або ми зробимо якусь колаборацію. Тож, я закликаю вас, щоб ми не були далі такими розірваними. Нібито оце от ми, контент-мейкери, там десь ви, і ви просто пасивно дивитесь, чекаєте, як знаєте, на такому некласичному ринку. Ну, ми просто будемо оцінювати, можемо ніяк не реагувати. Звісно, це ваше право, ваше право, сто відсотків. Але я закликаю вас поводитись більше як спільнота і втягувати нас також в цю історію. Ми також не маємо ігнорувати ваші такі коментарі. Якщо я таке пропоную, відповідно, я свідомо відповідаю за те, що я маю на це звертати увагу. От таку співпрацю я вам і пропоную. Більше активності від вас і, відповідно, більше активності від нас. Повірте, нас це дуже мотивує робити більше контенту, робити нові формати. Це все плюс стосується ще таких речей, як освітні проекти, щось, що допомагає знайти роботу, як ті самі співбесіди. Тобто це не просто про розваги. Хоча, до речі, і розваг нам би також професійних, я б хотів, щоб їх було більше. Але знову хочеться від вас реакції. Звісно, окрім цього, в кожній такій спільноті можуть бути свої там канали, Telegram чи ще щось на LinkedIn, як, наприклад, та ж QA Україна. Я залишу посилання в описі. Підписуйтеся, допомагайте. Окрім цього, звісно, є ще інші способи допомогти. Наприклад, на цьому каналі з'явилася опція спонсорства, є кнопочка під під відео, також в описі я щось залишу. Якщо вам подобається, якщо ви підтримуєте взагалі такий рух і те, про що я кажу, і ви хочете допомогти, то також буде дуже приємно і дуже важливо бачити, що ви долучаєтесь до спонсорства. А Бонуси по спонсорству будуть додаватися на кшталт таких, як а, відео тільки для спонсорів, там ще щось а, такого плана, щоб і для вас була мотивація не просто підтримати, так, а отримати якийсь там ексклюзивний контент. І я вам тут скажу, що у інших контент-мейкерів, у інших людей, які створюють контент ось такий, також можуть бути якісь такі специфічні а, умови, так, які ви також можете, ну, про них дізнатися, доєднуватись до якихось закритих груп, спільнот і так далі. Я думаю, що у нас дуже великий потенціал. Я думаю, що цей рух ми тільки починаємо. Незважаючи на те, що цей канал, наприклад, активно став розвиватися десь півтора місяці, не більше, вже набрав три тисячі підписників, сімдесят тисяч переглядів. Я думаю, що це дуже крутий результат. Насправді, дуже крутий. У нас з вами є можливість а, цей рух зробити ще більш активним. На цій хвилі зробити, а, ну, скажімо так, не втратити цю швидкість, так, а дуже круто розповсюдитись. Як ви бачите, я дуже люблю запрошувати різних гостей. Я готовий надавати майданчик різним людям. Я б не хотів, щоб це був якийсь мій канал, тому цей канал саме спільноти Q A Україна. Тож, я думаю, що ми з вами можемо зробити насправді дуже велику штуку, якщо будемо працювати таким чином синергічно. Тож закликаю вас не ігнорувати український контент. Давайте навіть можемо розширити, навіть це не про ай ті, взагалі про все. Також підтримуйте. Залиште вподобайки, підпишіться, залиште коментар. Підтримайте, якщо у вас є можливість, якщо ви можете стати спонсором. А ще що, давайте про донати. Так, ми всі е, так чи інакше робимо якісь збори. Наприклад, зараз є актуальний збір, я в описі також залишу посилання на актуальний збір. Це також формує нашу спільноту. Це збори саме наші. Багато людей, айтівців, роблять ці такі збори, напевне, ви знаєте про це, тут ніхто не виключення, тож давайте долучатися, бути активнішими. Ще раз на кінець вам скажу, головне – це фідбек, зворотний зв'язок від вас до нас. Стосується, звісно, насамперед цього каналу, тому що я тут, ось ви бачите, але а, обирайте те, що подобається вам. Нехай буде не мій канал, нехай а, вам щось подобається більше, ви тут якось раптово потрапили, а у вас є інші контент-мейкери, яких ви любите, підтримайте їх. Підтримайте того, кого ви любите. Якщо у вас є ресурси, можливості, Тут полайкати всіх. Нам буде дуже приємно, нам справді допомагає це розвиватися. А для вас я вірю, що ми назустріч будемо робити той класний контент і корисний, який, якого ви потребуєте. Без зворотного зв'язку, я думаю, буде важко і трохи сумно. І нам, і вам, нібито, знаєте, так, в пітьмі ми щось робимо і дуже опосередковано а, намагаємося відчути, як це вам зайшло за довгий час, спостерігаючи за якимось, за динамікою там якихось тем в спільнотах, тем відео, і це все дуже повільно, розумієте? Це все дуже уповільнюється, поки ми зрозуміємо, а що заходить, що не заходить, проходять місяці, вже проходять роки. Я думаю, що ми можемо дуже круто бустанутися, і буде гарно нам, буде гарно вам. Отже, підтримуйте український контент, купляйте українські книжки, дивіться українське кіно, можливо, воно також не дуже гарне, не завжди буває дуже гарне, але знову, як можна сказати про те, гарне воно чи не гарне, якщо ми його взагалі не дивимось, правильно? То треба щось дивитися. Отже, дуже вас закликаю підтримати цю всю історію. Ця вся історія про людей. Так, ця вся історія не про владу, не про що таке, це історія про людей. Книжки пишуть люди, кіно знімають люди, контент роблять люди. Тому тут я насамперед закликаю саме єднатися просто людей. Тих, хто створює щось, і тих людей, хто це споживає. В незалежності від того, це контент розважальний, це контент професійний, навчальний, допоміжний, будь-який. Будь ласка, це, мабуть, все. Вам бажаю натхнення та мирного неба. Бувайте!